Слава Україні, пане Сергію.
Героям слава! Херсонщина – це Україна.
Так, Херсонщина – це Україна, і сподіваємося, що вже незабаром Херсонщина уся буде в безпеці. Прошу передусім про найсвіжішу інформацію, власне, про те, який є зараз стан в області, скількох цивільних вдалося евакуювати. Йдеться мені не про оці офіційні цифри, про людей, яких евакуювали в інші області, а загалом скільки людей врятувалося із будинків, які підтопило або ось-ось може підтопити.
Ситуація важка. На лівому березі ситуація критична, на правому березі, контрольованому Збройними силами України, то ситуація важка, але контрольована. На зараз триває евакуація з населених пунктів, які підтоплені, і з обласного центра. Треба розуміти, що правий берег Дніпра, який під контролем наших Збройних сил, він фактично і природньо трошки вищий, тому підтоплення там ідуть населених пунктів і тільки тих вулиць населених пунктів, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра. А також потерпає сам місто Херсон, хоча не весь, там до 15, максимум 20% у зоні підтоплення, повністю затоплений мікрорайон Острів. Це острів, це мікрорайон, який фактично з'єднаний мостом з основною частиною міста, з центральною частиною міста. Також підтоплена частина міста в районі річкового вокзалу, район Річпорта, підтоплена Антонівка, ті вулиці, які ближче до узбережжя. Ну і вода починає обходити, шукати низини, і на зараз через селище Камишани, яке знаходиться нижче по Дніпру за містом Херсоном, вода обходить і вже знаходиться в балці біля геологів і підходить к мікрорайону Шуменський, але з огляду того, що вода прибуває, хоча вже не такими темпами, як попередній день, то можна казати, що мікрорайон Шуменський не буде підтоплений так, як підтоплені ті частини міста, які вже є затопленими. Затопленими є повністю дачі на островах, які знаходяться в низові Дніпра, і там на зараз люди самостійно евакуйовуються з тих дач, тому що фактично дачі є сірою зоною і Люди самоорганізовуються, шукають сусідів, які перебували на дачах і плавзасобами, зараз вирушають до міста Херсона. Тобто, якщо казати про правий берег, то тут іде евакуація, допомагають абсолютно всі, допомагають волонтери, благодійні організації, хоча сьогодні зранку волонтерів з якихось причин не допускали до води зі своїми плавзасобами для того, щоб вони продовжували евакуацію, можливо, з огляду візита президента до міста Херсона. Важко коментувати, не знаю, можливо, ситуація вирівняється. А на лівому березі ситуація критична, критична, тому що допомогти людям на лівому березі абсолютно неможливо. Є повідомлення, що окупанти позаймали там верхні поверхи домівок в Голій Пристані, там розташували своїх кулеметників для того, щоб контролювати водну гладь. Ситуація критична в Олешках і повідомляється вже про перші жертви, які є в Олешках, тому що Олешки затоплені абсолютно повністю, Гола Пристань, про яку я казав, затоплена повністю, Кардашинка затоплена повністю, тобто лівий берег страждає значно більше від підтоплення і допомогти там людям абсолютно неможливо.
Пане Сергію, а чи ті люди на лівому березі, які мають власні плавзасоби, знаємо, що в цьому регіоні, власне, багато родин мають свої якісь невеликі човни, катери, інші плавзасоби.
Люди кинуті там на призволяще.
Чи є в них можливість самим зараз, завдяки тому, що піднявся рівень води, евакуюватися і потрапити на правий берег? Тим, звичайно, хто зміг зберегти свої транспортні плаваючі засоби, бо знаємо, що окупанти відбирали теж їх в наших людей.
Знаєте, якщо ми... Так, абсолютно правильно. І треба розуміти, що плавзасоби мали тільки ті люди, які знаходились на дачах і безпосередньо на узбережжі, але ж окупанти відбирали плавзасоби останнім часом і конфісковували їх абсолютно у всіх приватних людей. Тобто, можна казати, і я вже казав про острови, там, де люди своїми плавзасобами вибираються, можливо, були приховані по дачам, а в Олешках, якщо ми кажемо про Олешки, то в Олешках незначна частина знаходиться, можна сказати, що майже не знаходяться на узбережжі, тому це місто просто затоплено і в людей там немає наявності плавзасобів і змоги добратися до плавзасобів, які були в гаражах там на узбережжі Дніпра, неможливо. Тому люди там просто залишилися в пастці у неможливості добратися до плавзасобів і у неможливості евакуюватися. І на сьогоднішній день їм абсолютно немає якої змоги допомогти. Тут треба єдине, що я бачу, Це треба співпрацювати з Міжнародним Червоним Хрестом, щоб надати все ж таки допомогу, тому що там з'являються вже перші загиблі, перші жертви. Треба розуміти, що вдень дуже жарко, води немає, тобто їжі немає, вже йде.
Пане Сергію, а от ми знаємо, бачимо, що цивільне населення потерпає від усіх цих наслідків, і розуміємо, що наслідки будуть і далі, і будуть ще гіршими, тобто ситуація буде змінюватися і не обов'язково в кращу сторону, але водночас перша лінія росіян розташована на лівому березі. Маємо інформацію про те, що вони теж зазнали втрат в живій силі, боєприпаси, теж техніка їхня, ймовірно, якась, яку вони не відвели далі від цієї лінії, також, напевно, затоплена. Чи маєте дані про цифри, власне, скільки стало кращих русських, скільки вони техніки вже втратили, бо все ж таки хоч якась з того користь мусить бути?
Ви знаєте, були повідомлення про те, що перед підривом греблі Каховської ГЕС окупанти все ж таки не дали змогу відвести важке озброєння і артилерію з лінії рубежів, які вони розташували безпосередньо на узбережжі Дніпра, тому що саме перед підривом греблі Каховської ГЕС пропадав зв'язок на лівому березі, а окупанти зазвичай використовують це, коли переміщують військову техніку. А, звісно, частина людей залишилась в окопах, і ми бачили світлини там, де тонуть, як то кажуть, хороші русські. До речі, військові вони не можуть бути хорошими ні в будь-якому розумінні, навіть в косвіному. Це просто не люди і злочинці, які прийшли на нашу землю. А я так розумію, що росіяни просто навмисно кинули тих військових, яких затопило в окопах в першій лінії оборони, для того, щоб створити картинку, начебто це не вони, те, що вони намагаються зробити і донести світу. Хоча для них ті люди, яких вони залишили і яких затопили, це просто такий, знаєте, як то кажуть, розходний матеріал для того, щоб створити пропагандистське відео. А значну частину техніки озброєнь з тих повідомлень, які є, вони все ж таки відвели. Тобто було це спланований підрив греблі Каховської ГЕС з відводом важкого озброєння.
Ще одне питання, будь ласка, якщо можна коротко, пане Сергію. Розслідування цієї справи, так, от ми розуміємо, що сталося, знаємо, що відбувся підрив, але все ж Зараз і світова спільнота розказує про те, що потрібно подивитися, що сталося. І президент Туреччини теж запропонував Зеленському та Путіну провести розслідування, з'ясувати, хоча в Росії нещодавно прийняли закон про те, що от минулого тижня, фактично за тиждень до підриву дамби, ввели закон про те, що не обов'язково розслідувати різні такі складні великі катастрофи, які сталися під час війни, під час бойових дій. Чи все ж ви спостерігаєте, можливо, з якої сторони експерти намагаються потрапити туди, з'ясувати, що сталося, чи немає якогось особливого надзвичайного руху навколо дамби, навколо Каховської ГЕС?
Ні, такого руху немає. Поки що можна казати про те, що йде відстеження серії вибухів, які лунали на греблі Каховської ГЕС, які зафіксовані сейсмічними агентствами, і це є якраз доказ того, що ніякі снаряди не могли завдати такої шкоди і таких руйнувань. Треба розуміти, що це закладена вибухівка, і зараз виключно з ось цих досліджень можна казати про скільки було закладено вибухівки, яка періодичність, яке руйнування. Я думаю, зараз можна це дослідити виключно саме з аналітики цих даних і з снімків супутникових, які, можливо, незабаром з'являться. А доступу до греблі Каховської ГЕС як не було, так і немає. Тому ми не могли фактично потрапити до греблі Каховської ГЕС. Окупанти контролювали греблю Каховської ГЕС. Вона була замінована ще з часу відходу окупантів з правого берегу на лівий берег.
Йдеться про те, чи не можуть зараз окупанти в якийсь спосіб фальсифікувати якісь, щось змінити там вже постфактум, щоб навести, якщо якесь потім слідство буде, на хибні результати. Мені йдеться про це.
І я думаю, що це неможливо, тому що дамба там зруйнована абсолютно повністю внаслідку вибухів. А дослідити характер вибухів, характер руйнувань, це можна без доступу саме до греблі Каховської ГЕС. Я думаю, що згодом фахівці дадуть фаховий аналіз того, як, яким чином і за якою вибухівкою це сталося.
Зрозуміло. Дякую, пане Сергію. Що ж, далі справа за фахівцями. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради та військовослужбовець Збройних сил України.